Ветерани року в Україні, 60-річні музиканти гурту Deep Purple вже добу в Києві, розважалися з місцевими байкерами і дівчатами, встигли випити горілки, закусили салом і солоними огірками. Чи достатньо розігрілися для концерту, ми спитаємо в Соломії Вітвіцької. Соломія, вітаю! Чи зберігається ажіотаж довкола легендарних музикантів і досі? Чи повна зала, яка публіка? Розкажіть про все це.
Вітаю, Наталя. Я якраз стою у залі посеред публіки. Позаду мене ви бачите сцену. На неї з хвилини на хвилину і мають вийти легендарні хардрокери Deep Purple. Фани сюди прийшли у великому повному складі. Приїхали з різних куточків України, не пошкодували викласти від 350 гривень до 3,5 тисяч за можливість посидіти у VIP-зоні. Покоління теж дуже різні. Є тут і дітки, школярі, котрих батьки привели за руку, є і серйозні, поважні парубки, котрі всі як один будуть сьогодні відриватися на повну та прагнуть провести дуже енергетичний вечір.
Ну, за 35 лет, наверное, у меня все любимое. Smoke on the water.
Головою там будете трясти?
А как же, я даже с зажигалкой пришла.
Байкеры приходят на концерт со своими мотоциклами. Мотоциклы не пустили, пришлось взять стулья.
Стрибати.
Обязательно.
А як?
А співати? Вот так.
Вот я ее очень люблю, одевайся как рокер, и все уже начинается.
Насправді у той момент на сцену вийшов нікому не знайомий український гурт, котрий розігрівав публіку перед Deep Purple, хоча розігрівати і не потрібно було, всі були вже налаштовані. Deep Purple вже не вперше приїжджають в Україну. Кожного разу, коли вони вирушають у світове турне, їм пророкують останню гастроль. Втім, рокери самі зізнаються у спілкуванні з журналістами, що на пенсію ще не збираються і ще всім покажуть жару. Хоча альбомів з 2005 року нових на гора не видавали. Втім, ми тут уже готові підспівувати, підтанцьовувати. Сподіваюся, Наталя, що у вас вже закінчується випуск, і ви теж можете до нас приєднатися.
Вже біжу. Це була Соломія Вітвіцька. Їй судилося послухати легенд рок-музики.